Вітаю! Розв'яжемо номер 14 з алгебри, з підручника «Алгебра 8 клас», розв'яжемо геометричну задачу рівень 3, від 7 до 9 балів ми можемо отримати, якщо будемо вміти це розв'язувати. Умова задачі. Одна із сторін трикутника утричі менша від другої і на 12 менша від третьої. Знайдіть сторону трикутника, периметр якого дорівнює 52 см. Так як це геометрична задача, а тема в алгебрі лінійне рівняння, то будемо складати і розв'язувати цю задачу за допомогою рівняння. Отже, давайте більш детально роздивимося, що нам дано. Нам дано перша сторона трикутника, яка невідома, але вона втричі менша за другу сторону. Значить, друга сторона втричі більша за першу сторону. І одна сторона на 12 см менша за третю. Значить, третя сторона буде на 12 см більша за третю. Давайте спочатку покажемо малюнок. І так, малюнок цій задачі буде ось такий. Перша сторона, яка у нас має х сантиметрів, друга втричі більша, і третя сторона на 12 буде більша за першу сторону. Що ж, так як у нас це тема лінійне рівняння з однією змінною, нам треба пояснити, що таке х, що таке 3х і що таке 12х додати 12. Що ж, переходимо до пояснювання. І так пишемо розв'язання. І нехай перша сторона трикутника буде дорівнювати х сантиметрів, тоді друга сторона 3х, а третя сторона 12х сантиметрів. За формулою периметра трикутника складаємо рівняння. Що таке периметр? Периметр трикутника – це сума довжин всіх його сторін. Нам треба скласти всі три ці сторони. Отже, давайте працювати. І так, перше, що ми складаємо, ми беремо і складаємо всі сторони. Х додати 3х, додати х, додати 12. Тепер ми бачимо, що зліва у нас є подібні доданки ікси. Ми їх складаємо, а число 12 треба перенести праворуч, змінити знак на протилежний. Наступний рядок у нашому рівнянні це буде 5х буде дорівнювати 52 відняти 12. Після цього ми віднімаємо від 52 12 і будемо отримати, що 5х буде дорівнювати 40. А тепер утворилось простеньке рівняння. Щоб знайти невідомий множник х, нам треба добуток 40 розділити на відомий множник 5. І тоді ми отримаємо, що х буде дорівнювати 8 см. Це ми знайшли Х дорівнює 8 см – це перша сторона трикутника. Але ж у задачі сказано, треба знайдіть всі три сторони трикутника. Тоді друга сторона буде втричі більша за першу, отже, 8 треба помножити на 3. І це буде друга сторона. 3 множимо на 8, ми отримаємо 24 см. І зазвичай третя сторона буде більша на 12 за першу сторону. Тоді в такому випадку ми пропишемо, що третя сторона буде 8 додати 12, це буде 20 см. І так як будь-яка задача треба, щоб вона закінчилась відповідь, то ми пропишемо, так як ми зробили пояснення, що таке перша сторона, друга і третя сторона, то у відповіді можемо поставити тільки, чому дорівнює значення цих сторін 8 см, 24 см і 20 см. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки.